І вже 30 днів ми можемо себе називати студентами найкращого вузу країни.
За цей час ми встигли перейняти досвід від старших курсів.
Вони поділилися з нами декількома лайфхаками.
Наприклад, яку пару краще прогуляти, щоб без черги поїсти в їдальні?
Як один тиждень жити на 1000, а інший на 20 гривень.
І в яких позах краще спати на лекції.
Проте розпізнати його можна, очевидно, за затуманеним поглядом, за невпевненою ходою, взагалі за, я б сказав, ослабленими життєвими реакціями. Ці люди зазвичай мають мало енергії, вони якось живуть трошки в іншому світі, і, очевидно, їм там добре, тому в нашому світі нам зле.
Я думаю, це буде людина, яка буде дуже дивитися таким поглядом. Він буде дуже-дуже розсіяний і в нього будуть червоні очі.
Це людина, яка виглядає, така, знаєте, в прострації, десь з широкими очима такими, але через які нічого не бачить, який десь йде, головою може в стовп зайти, десь там тає щось в нього, мабуть, там в голові твориться не таке, як нормальної людини. Я собі десь так щось уявляю.
І останнє.
Від них смердить теж. Вони розсіяні, як Настя казала, червоні очі. В них немає грошей, вони... Все, коротше, в них смердить просто дуже сильно.
Ну, тут цензура не пропустить все те, що я можу сказати. Бажає кращого, кажучи дуже м'яко.
Вони дуже милі, дуже такі класні, їх завжди хочеться так пом'яти, потіскати. Вони дуже класні.
Дякувати Богу, я з ними не стикався так близько.
Я не дуже люблю, тому що вони спричиняють деколи занадто багато дискомфорту і проблем. Так, вони справді дуже милі, але насправді кажу, дуже багато.
Вони жахливі, вони нестерпні і я ненавиджу їх.
Майбутнє є в цілого світу, оскільки Бог його сотворив. Так. І кожна частина, очевидно, і кожна нація, і кожна держава має якесь своє особливе призначення. Але я впевнений в тому, що майбутнє наших студентів таке змінитися або вмерти. Тобто я впевнений, що це неухильне, невідворотне майбутнє, від якого ми ніяк не відвернемося.
Вони згорять всі в пекельному вогні, здохнуть теж, і від них буде смердіти від всіх.
Я не бачу їхнє майбутнє, я бачу, що це вона роз.